Друзі, всіх вітаю! У цьому відео ви дізнаєтесь, як вивести свої ноткоїни з додатку, з телеграм-гаманця Тон спейс чи Тонкіпер на криптовалютну біржу. Я сподіваюся, це відео вам обов'язково допоможе. Раніше у додатку можна було вивести свої токени відразу на біржу, але розробники чомусь прибрали таку легку можливість, тому залишився трішки складніший варіант, у якому я вам допоможу. Тут вам потрібно підключити свій гаманець. У вас він може бути вже підключений, якщо бачите тут адресу. Можете перевірити це. Заходимо до налаштувань в Телеграмі, потім гаманець та Тон спейс. Якщо ця адреса закінчується однаково, як в додатку, то все добре і ноткоїни прийдуть вам сюди. Або краще підключити новий гаманець Тонкіпер. Натискаємо «Перепідключити» та Тонкіпер. Далі потрібно буде його завантажити та встановити пароль. Там все дуже легко. Після чого вам автоматично запропонують підключити адресу з Тонкіперу, на яку прийдуть ноткоїни. Якщо у вас вже ноткоїни на Тон спейс чи Тонкіпер, то я вам покажу, як їх звідти вивести на біржу, тобто обидва варіанти. Натискаємо на стрілку, вводимо всю кількість токенів та підтверджуємо. Бувають випадки, що тут може показати ось таку помилку, тому просто перепідключаємо гаманці. Потім ноткоїни повинні прийти вам на той гаманець, що вказували. Як довго сказати не можу, у когось за двадцять хвилин, у когось на другий день. Тому якщо ви вказали все вірно, то все буде добре. Як ви бачите, ноткоїни успішно зараховані на баланс Тонкіпера та Тон спейс. Тепер ми можемо їх перевести на біржу, для того, щоб їх там продати, зберігати чи примножувати в пулах та стейкінгу. Я раджу виводити на біржу Bybit чи на O K X, це найкращі біржі, що є. А також на них точно прийдуть ваші токени, бо на інші біржі деякі люди й досі чекають і навряд чи дочекаються. В описі під цим відео ви знайдете посилання для реєстрації з максимальними бонусами для вас. Ви отримаєте бонусні долари та бокси з криптою як вітальні подарунки. Якщо реєструватись напряму, то таких бонусів не дають. Після того, як ви завантажили біржу, наприклад той же Bybit, на головній сторінці натискаємо депозит, далі внести криптовалюту, у пошуку вводимо нот, далі мережа TON. Тут ви знайдете свою адресу та унікальний тег для зарахування ноткоїнів на ваш баланс. Для того, щоб вивести ноткоїни, вам потрібно мати невелику кількість криптовалюти TON на балансі, щоб покрити комісію. На Тон спейсі також. Купити його можна на тій же біржі Bybit, на спот ринку, але на цій біржі є мінімальна сума на виведення – це один тон. Тому, щоб не переплачувати, я раджу мати вам ще одну біржу, це O K X, посилання на яку ви знайдете в описі під відео. Заходимо в O K X після поповнення, натискаємо огляди, далі ринки, вводимо тон та купуємо невелику частинку.
Далі активи, On-Chain та вставляємо свою мережу з Тон спейс чи Tonkeeper. В Tonkeeper на кнопку Отримати, в Тон спейс на Поповнити. Копіюємо, вставляємо та кількість. нуль цілих дві десятих тона цілком вистачить. Переводимо. Очікуємо надходження на тон гаманець. На Tonkeeper є така чудова можливість не поповнювати тон, а купити батарейку за ноткоін, щоб покрити комісію. Знайти її можна в налаштуваннях та зарядити за нот. Обираєте потрібну кількість, і вам не потрібно буде поповнювати тон. Тепер без проблем можна перевести свої ноткоїни з гаманців. Ще раз натискаємо «Відправити», далі вводимо адресу та обов'язково тег з біржі. Якщо забули, як знайти свою адресу, то натискаємо «Депозит» на біржі, «Внести криптовалюту» і так далі. Копіюємо та вставляємо. У коментар вставляємо тег. Якщо тегу не буде, то ваші ноткоїни зависнуть на біржі і повернути їх буде дуже складно. Підтвердити та відправити. Точно так же виводимо з телеграм-гаманця Тон спейс. Натискаємо «Відправити» та ті ж свої дані з біржі, адреса та тег, кількість відправити. І от, коли ноткоїни прийдуть на ваш баланс, ви можете їх продати, щоб вивести прибуток на карту чи зберігати на балансі. Всі відеоінструкції по торгівлі є на каналі, тому ознайомлюйтесь. Також звертаю вашу увагу, що на Bybit можна пасивно заробляти. Наприклад, можна покласти Notcoin чи ю ес ді ти, тобто отриманий прибуток від продажу, та заробляти безкоштовно токени, які можна відразу продати, а свої кошти виводити у будь-який момент. На цьому у мене все. Сподіваюся, це відео обов'язково вам допомогло. За лайк та підписку буду дуже вдячний.